Нехай діти, які можливо дивляться це відео, знають є люди, яким не байдуже. Люди, які будуть боротися, люди, про яких можуть погано говорити в змі, але їх це не зупинить. Вони не сховаються під камінь. Вони візьмуть мікрофон і говоритимуть голосніше. Вони кричатимуть гучніше. Вони гнатимуть геть кожного демона, що вийшов із воріт пекла. І поки існують такі люди, як волонтери Алатра, у цих дітей залишається надія на мис. Мир, тому що є ті, кому вони не байдужі. Це було одне з перших запитань, яке мені поставили, коли я вперше давав інтерв'ю Аллатра і дізнався, хто ви такі. Ваше інтерв'ю розлетілося по всьому світу більше ніж на CNN, Fox News чи MSNBC. Кожна людина у світі має мати захисника, такого як Аллатра, який буде за неї боротися. Та юна дівчинка в Танзанії, про яку мені розповіли, що тепер у неї все налагоджується. Це все завдяки вам. Та іншим людям, які її підтримали, тепер вона вчиться на перукаря і збирається відкрити власний бізнес. Завдяки вам вона не наклала на себе руки, вона не здалася, тому що у неї був захисник на ім'я Аллатра та інші волонтери, які за неї боролися.